До Вуглегірська від ранку четверга без перебільшення прикута увага всієї України і не лише її одної. У місті точаться запеклі бої, інколи навіть за участі танків. Усі вулиці прострілюються снайперами. Інформація надходить дуже суперечлива. Бойовики твердять і в соцмережах, і на власних інформресурсах, що контролюють усе місто. Український штаб надвечір запевнив, що Вуглегірськ бойовикам не віддають. Водночас із кількох окремих джерел стає очевидним і зрозумілим, що українським воїнам у Вуглегірську та Дебальцевому швидше, ніж терміново, потрібна потужна допомога.
Уже другий день поспіль найзапекліші бої проти терористів точаться на околицях та в самому Вуглегірську. Бойовики вже поквапилися заявити пропагандистським російським телеканалам, що це місто нібито контролюють сепаратисти. Але в штабі АТО заявляють, що це не так і що там від самого ранку триває контрартилерійська боротьба. Наші вояки з Вуглегірська не відступають, навпаки, туди вийшло підкріплення.
Доправлені і резерви, і боєприпаси для того, щоб цей об'єкт не випустити з поля зору.
Про те, що на Vuhlehirsk досі йде масований наступ бойовиків, кажуть і волонтери, і військові. Але поки армія і Нацгвардія без обіцяного підкріплення вступають у танковий бій, бойовики гатять із артилерії.
Клепают со всех сторон. Первую роту нормально потрепали. Вообще здорово. Пленные есть, и двухсотые есть, и раненые есть.
В Углегорск действительно зашло соединение сепаратистов. Один из блокпостов наших убрали. Те, кто смогли оттянуться, оттянулись на пост, который называется Палуба, там, где был раньше боцман, выход на Енакиево. Ребята заняли там круговую оборону.
Військові про подробиці бою за Вуглегірськ не повідомляють, оскільки там ситуація міняється щохвилини. Єдине, просять не панікувати, оскільки запевняють, про жодне оточення не може бути і мови. Деякі військові експерти припускають, що атака на Дебальцеве та, зокрема, Вуглегірськ – це такий собі відворотний маневр, аби українські військові стягнули всі сили в одну точку і оголили інші частини фронту. Кажуть, слід терміново випередити бойовиків і вже розпочати рівняти лінію фронту від Щастя до Дебальцевого. Бої тривають увесь день і на інших ділянках фронту. На Луганському напрямку терористи поливають із градів Кримське, Щастя та Вільхове. У напрямку Донецька артилерія б'є по Пісках, Миколаївці та Новотроїцькому. Розхитують терористи ситуацію і на півдні Донбасу.
На Маріупольському напрямку з артилерії та мінометів вони наносили удари по Павлополю, двічі по Чермалику.
Військові кажуть, що сьогодні в запеклих боях Україна втратила п'ятьох бійців та отримала два десятки трьохсотих. Утрати бойовиків уточнюють, але йдеться начебто про десятки. Віталій Афанасьєнко, Алла Скорик та Ігор Бондаренко. СПЕЦКОР два плюс два.